Привіт, друзі! У мене є до вас запитання до справжніх рибаків. Наприклад, дивіться. От у нас цей гектарний ставочок, так? Планую тут зробити там п'ять-шість кладочок, таких прямо от за очеретиком, цікавих, глибини тут в середньому два метри. І от як би правильно поступити? Тобто, як ви рахуєте, краще буде, коли запустити сюди більш-менш крупного карпа, такого там від трьох і вище, щоб просто це було чудовий відпочинок і хороша спортивна риболовля, чи робити як всі? Ну, я пропагандую, зловив, випустив практично, але якщо, правда, там потрібна риба додому, то це зовсім друге буде питання. Я буду над цим працювати на наступний сезон, тому що почекаю зими, щоб це було легше все зробити. Будь ласка, підскажіть, буду радий почути відгуки, як по-справжньому зробити, тому що хочу, щоб люди отримували задоволення від риболовлі.